Аліса Юрченко з проєкту «Наші гроші» днями опублікувала цікавий допис про зустрічі на Банковій, про хоробрість і керівництво Офісу президента. Уже не вперше дізнаюся, що після виходу розслідування на Бігус.Інфо про когось із керівництва О П там збирають off-records, тобто без запису, без камер, зустріч з журналістами. На тій зустрічі фігурант матеріалу приходить з німбом. Угу. І розповідає, наприклад, що його гарантовано замовили, тому що він, ризикуючи всім, бореться з олігархами. Характерна, я б сказала, неповторна особливість таких зустрічей в ОПУ – це те, що авторів розслідування на це свято хоробрості ніколи не кличуть. М-м. Навіть так, спершу відважно відкидають пропозицію поспілкуватися до виходу матеріалу, думаю, тому що чесна відповідь на надіслані заздалегідь запитання не дозволить виглядати лицарем на коні, а потім після публікації збирають закриту тусовку, щоби накинути хворобливих вигадок за відсутності автора. Така зустріч без автора сталася після того, як я поцікавилася у Андрія Єрмака, яким чином його колишні партнери по бізнесу потрапляють на посади, що не мають жодного стосунку до сфери повноважень керівника О П. Так сталося і після матеріалу про те, як сонячні станції близького оточення заступника Єрмака Шурми отримували від держави гроші, генеруючи електрику в окупації, навіть влітку дві тисячі двадцять третього ще. Я, звісно, не можу заборонити цим сміливим людям продукувати безглузді фейки за спиною. Це питання честі згаданих осіб. Тому пропоную нелінійне рішення. Медаль цим хлопцям за відвагу. Авторка тексту Аліса Юрченко.